Це просто якісь, ну, я не знаю, в мене немає слів.
Бачу.
Просто одразу.
В голову поклав. Може, їдемо? Чуєш, давай поїхали. Сідай, сідай, сідай.
А вон він ззаді. Чекай. В зону їм кину. Бачу, бачу, він зліва. Перебігає.
Один дохлий, ні?
Ні, перебіг. Вліво, тут біля мене.
Гранату кидаю, тікай. Бляха, вони тебе осліпили, він обходить.
Ні.
Все, одного поклав. Хорош. Ще один має бути десь тут, по ідеї.
Да, другий.